Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні хочу показати акваріум на п'ятнадцять літрів. Я робила в ньому перезапуск. З того часу минув місяць і хотіла зробити експеримент, коли в акваріумі немає ні фільтрації, ні аерації, тільки освітлення, як це все буде жити. Але така сталася ситуація, що такий експеримент в мене відбувається зараз у всіх акваріумах одразу, із-за того, що вимикають електроенергію. Освітлення в усіх моїх акваріумах тепер чотири години в день, не більше, бо взагалі немає електроенергії. Ось. І так само фільтри. Ну, тут в цьому акваріумі взагалі фільтра нема, а в інших акваріумах фільтрація також не працює весь день, тільки чотири години є фільтрація. І вночі також з перервами то є, то нема. І всі мої акваріуми втрачають зараз рибок. Вранці викидаю трупи потроху. І так ми живемо, бо дуже жарко і нема фільтрації. В цьому акваріумі, бачите, рослини ростуть, водоростей шкідливих ніяких немає. Тут живуть тільки равлики. Було тут п'ять креветочок, але вони загинули всі. Я думаю, що це від того, що спека на вулиці тридцять сім градусів, ну, соответственно, в квартирі те саме. І вони загинули, тому більше я сюди нікого не підселяю. Просто чекаю, коли стане прохолодніше на вулиці, потім посаджу сюди знову таки креветок. Ось така ситуація. Бачите, мох росте, рослинки ростуть, все тут добре. Освітлення не часто в цьому акваріумі. Як вмикається електроенергія, так одразу вмикаю лампу. Лампа звичайна, настольна лампа, не якесь спеціальне обладнання. Ну, я таки хотіла, це ж експеримент, що буде з акваріумом, в якому майже нічого нема із обладнання. Але все добре. Буду далі спостерігати і розказувати вам, що відбувається з цим акваріумом. Це акваріум на триста літрів. Тут живуть скалярі. Вони, до речі, тримаються, ще не одна не загинула. Загинув півник тут, дуже красивий був. І потрошку гинуть гупі. А ці тримаються.
В акваріумі з'явився такий коричневий нальот. Ну, це із-за того, що не вистачає освітлення рослинам. Ось така ситуація. Рослини деякі псуються, виживуть тільки ті рослини, які пристосуються до цих умов, і також виживуть ті рибки, які зможуть пристосуватись до цих нелегких умов існування. Завдяки тому, що тут встановлений фітофільтр, мені не доводиться перемивати фільтр після того, як світло вимикають. І це дуже спрощує ситуацію, але, бачите, із-за того, що спека велика, рибкам не вистачає кисню. Тобто в даному випадку риба страждає не від того, що нема фільтрації, а від того, що нема аерації. Це акваріум на двісті тридцять літрів, і тут така сама ситуація. Також деякі рибки вже загинули, скалярії тримаються. Більш всього гинуть неони. І ця рибка вся, що була куплена, це півник росте. Це той півник, який мого розведення. А той півник, який був куплений, він загинув в таких умовах, не, не витримав. І ці домашні півники, вони більш витривалі. Про інші мої акваріуми розповім в наступному відео. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.